Дрони З С У пильнують, щоб в Курській санітарній зоні не було двіжухи. Це тільки частина зафіксованих влучань по порушникам в прикордонній болоті. двадцять шостого липня в селі Звани Глушківського району дрон З С У наніс ураження по човну з солдатам, який, незважаючи на те, що З С У попередньо ліквідували всі мости, порушив заборону та переправляв боєприпаси. Також необачність мав цього дня контрактник в селі Велике Солдатське. двадцять дев'ятого липня під час риття укріплень був, на жаль, тільки поранений двадцятишестирічний тракторист, який міг би працювати на комбайні для народного господарства поза буферною зоною. Ще цього дня під час заправки автомобіля «Ахмат Чечня» постраждала заправка. Про кадирівців ні слова. В селі Кариш від удара дрона від'ємно покращилося дев'ятнадцятирічному контрактнику, який обслуговував станцію РЕБ. тридцятого липня в Біловському районі в селі Ілек і села Мокрушина деяка військова техніка не доїхала до місця призначення. тридцять першого липня в Рильську поранений тільки один офіцер, за інших без інформації. В Дурово Рильського району повідомили тільки про одного пораненого срочника та постраждалі два автомобіля. В Довгі Буди Біловського району поранений велосипедист, п'ятдесятишестирічний контрактник з Козлодоєва. другого серпня село Гір'ї та Малосолдатський Біловський район без подробиць. Мабуть, порушникам стало дуже зле. Дякую за увагу.
Пострадавших нет, кроме автомобиля.